Всім привіт, любі друзі! З вами канал Planetavto Energy. І сьогодні в нас на огляді вкрай цікавий автомобіль, можливо, один із найперспективніших електрокарів нашого часу – Chevrolet Bolt і ві. Давайте подивимось детальніше. І почнемо ми з найцікавішого, звичайно, що з технічних характеристик. Коли ви собі купляєте електромобіль Б-класу, то ви не розраховуєте на шалену динаміку або хороший запас ходу. Проте тут все це реалізовано. По-перше, вас чекає батарея на шістдесят кіловат годин, яка, по-перше, розвиває двісті кінських сил і триста шістдесят ньютон-метрів крутного моменту, а по-друге, запасу ходу тут вистачить на триста двадцять, а то й триста п'ятдесят кілометрів. Ви просто вдумайтесь в ці цифри. До речі, якщо говорити вже за динаміку, то при двохстах кінських силах і невеличкій вазі цього авто ви можете розраховувати на сім і дві секунди до сотні,
Thinks he's gonna change history.
а максимальна швидкість обмежена сто шістдесят кілометрів на годину. Мабуть, вам також цікаво, скільки ця машинка заряджається по часу і скільки грошей виходить на місяць на її експлуатацію. Звичайно, все залежить від манери їзди. Проте, якщо говорити саме за час зарядки, то з тридцяти до вісімдесяти відсотків авто заряджається всього за тридцять-сорок хвилин, а за ніч ваша машина заряджається повністю. Варто зауважити, що витрати на експлуатацію настільки мізерні, що їх навіть важко порахувати. Наприклад, з практики, з відгуків власників можна судити на те, що автомобіль на тисячу кілометрів їзди витрачає електроенергії настільки, що в зарядці, в грошовому еквіваленті, це виходить приблизно триста-чотириста гривень.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
Ну, погодьтесь, це дійсно копійки. А якщо ви заряджаєте авто на нічному тарифі або у вас якісь пільгові умови, то вийде навіть менше. Також багатьох власників цікавить питання, скільки на рік ви будете витрачати на обслуговування такого авто. Зазвичай повне Т О на цей автомобіль проходить раз на півтора-два роки, і по вартості воно виходить буквально в п'ять-сім тисяч гривень. Погодьтеся, це набагато дешевше, ніж експлуатувати бензинове чи дизельне авто. Окрім того, що у машини непоганий дизайн і вона виглядає досить солідно на свій клас та свої габарити, вас чекає ще й купа цікавих фішок та особливостей. Перше, на що ви звертаєте увагу, коли підходите до авто, це безключовий доступ. Якщо у вас в кармані є ключ від машини, то цією кнопочкою ви можете зручно закривати та відкривати двері. В салоні на вас чекає стандартний електропакет, але найцікавіше не це, а та кількість місця, на яку ви можете розраховувати. Якщо ви сиділи навіть в С-класі, як там Chevrolet Cruze або, наприклад, Ford Focus, то тут місця значно більше. Ви розумієте, що ви як водій та ваш е, компаньйон, передній пасажир, ви є головними героями цієї машини. І до того ж, тут купа різних регулювань. Наприклад, ви можете відрегулювати як по висоті, так і по вильоту ваше сидіння, а також по нахилу спинки, що само собою зрозуміло. Також мені вкрай подобається, як в руках взагалі лежить кермо, і до того ж на нього виведені клавіші, основні, які стосуються, наприклад, керування мультимедіа, включення круїз-контролю і навіть є обігрів керма.
Oh my
І до цього ж регулювання є як по висоті, а в деяких комплектаціях і по вильоту. Також, що варто зауважити, тут стандартні клавіші, не будемо на них зупинятись, а отже на центральній консолі на вас чекає як клімат-контроль, так і різні опції в допомогу вам як водію. По-перше, це включення в спорт режиму. Як я і казав, при певних обставинах авто може розігнатися до сотні трішки довше, ніж за сім секунд, а це вже дійсно напівспорт. І до того ж тут є включення та виключення стабілізатора курсової стійкості. На цьому екранчику мультимедіа на вас чекає галерея, аудіо, різні функції, що стосуються телефону, ну і звичайно, що налаштування самого авто. Звичайно, розраховувати на щось кардинальне тут не варто, проте є купа фішок, які стосуються ергономіки, починаючи від різних підстаканників, ніж, які вас тут чекають, різних відсіків, ну і звичайно, що досить великого по розміру бардачка. Але купляючи будь-яке авто, варто подумати і про тих, хто сидить на задньому ряду сидінь. І він мене повністю задовольняє, бо при зрості моєму метр вісімдесят, як бачимо, над головою, перед ногами в мене ще залишається дуже багато місця. І до того ж, і тут є декілька приємних моментів, як, наприклад, оці от кармашки в сидіннях або ця підсвітка над головою. Але який може бути огляд на авто без тестування багажнику? Якщо ви відкриєте його цією кнопочкою, то побачите, що він відповідає принципі Б-сегменту. Тут близько трьохсот літрів, є своя підсвіточка, а під цією полочкою ви можете зручно розмістити свої інструменти або якусь іншу поклажу. Ну і як бачимо, досить складно придумати щось більш цікаве, ніж Chevrolet Bolt E V в своїй ціновій категорії. Це дійсно хороший електрокар з великим запасом ходу, дійсно класними технічними характеристиками і досить непоганий з точки зору комфорту. Тому я вважаю, що електромобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску з невеличким пробігом і такими параметрами однозначно коштує двадцять дві тисячі доларів. І думаю, що це буде хороший вибір тої людини, яка полюбляє електрокари. Що ж, друзі, з вами був канал Planetavto Energy. Ми завжди раді показати для вас новинки електромобілів.